Привіт, це я НайнЗип. Сьогодні в відосі, я думаю, як ви вже зрозуміли з назви, я вам покажу, як же встановити зборку на samp Ukraine. А також зборку із цього відео ви зможете скачати в моєму телеграм-каналі. Знайти телеграм-канал ви зможете по посиланню або по закріпленому коментарю. Ну а якщо ви ще не граєте на samp Ukraine, то переходьте по посиланню, скачуйте гру. При реєстрації обов'язково вводьте мій нікнейм Jordan Belfort, а після того слеш ем промокоди і промокод nine. З промокода ви получите зразу водійські права і по досягненню вами четвертого левела ви получите тридцять п'ять тисяч. Також, якщо введете мій нік при реєстрації і получите четвертий левел, то я вам видам ще п'ятдесят тисяч від себе. А також, любі мої, вітаю вас всіх з Новим роком. Я це записую тридцять першого числа, так що в мене він ще не прийшов, але коли ви будете бачити це відео, то вже наступить дві тисячі двадцять третій. І надіюсь, він буде краще, ніж минулий рік, тому що минулий рік це просто якийсь, вибачте за слово, піздець. В планах на цей рік в мене буде і надалі радувати вас контентіком, і постараємося за цей рік апнути п'ять тисяч підписників, так що обов'язково підписуйтесь. Але чекайте, якщо вас цікавить гетто-контент на українських сампроектах, тобто на samp Ukraine або там на ще якихось, то я вам порекомендую канал Puliestro. Чувачок недавно створив канал, але вже почав знімати каптики і все, що зв'язане з гетто. Тобто, якщо вас цікавить ця тематика, то обов'язково переходьте по посиланню у відео і підписуйтесь на його канал.
Она не знает, что я Рома, знает, я один шесть три. Спросила, можно с вами затусить, хз, maybe. Она дает себя полапать, да хоть три руки, несмотря на то, что сама она из rich семьи.
Після того, як ви скачаєте зборку в телеграм-каналі, на який посилання ви знайдете в закріпленому коментарі, заходите в будь-який із файлових провідників. У мене це ес ха проводник. Ми заходимо, заходимо в основна пам'ять і знаходимо папочку, в якій у вас збереглася зборка. У мене це зборка download, у вас може бути люба інша. Ось вона, зборка My Favorite, натискаємо на неї, натискаємо на Files, копіюємо ось ці файли, нажимаємо копіювати. Далі ми знаходимо папочку вот, Android, Data, і тут ми шукаємо папочку com крапка ukraine крапка game. Заходимо в неї, заходимо в Files і натискаємо Вставить. Дальше натискаємо на галочку «Применить ко всем папкам», «Слияние», дальше «Применить ко всем папкам», «Перезаписать». І тепер нам потрібно чекати, поки все встановиться. Так, тепер в нас все встановилося, ми виходимо. Дальше ми переходимо в samp Ukraine і натискаємо «Почати гру». Вибираємо сервер Київ і, наскільки ви бачите, вже зрозуміло, що в нас встановилося, тому що видно, що інакший таймцикл. Я ввів пароль, зайшов в гру і все в нас встановилося, все прекрасно. Наскільки ви бачите, в нас замінені кнопочки в цій зборочці, замінена обводка мапи. Далі мапа в нас виглядає ось так, така сіровата трохи. Далі Що в нас ще є в цій зборочці? Замінені скіни ми бачимо, замінені дороги, дерева, дороги, отакі прикольні дороги зроблені, дерева, пальми, дивіться, які вони здоровезні. Таймцикл трошечки менше тепер жре еф пі ес, бо менша промальовка. А як же ж гарно світяться ліхтарі. І, в принципі, там ще замінені звуки, замінені пушки, але це вже ви побачите самі. Нагадую, що скачати зборку ви можете в моєму телеграм-каналі, який знаходиться по посиланню в закріпленому коментарі. Ну що ж, братва, на цьому в нас все. Надіюсь, ви все зрозуміли. Якщо щось не зрозуміли, пишіть в коментарі, постараюсь всім відповісти. Бажаю вам гарно провести цей рік, щоб у вас все було прекрасно, охрененно, щоб не було війни. Всім, коротше, миру над головою і всього-всього найкращого.